Вітаю вас на каналі E D G Group. Грати в комп'ютерні ігри і транслювати цей процес на загал легко. А як щодо консольного геймінгу, коли мова йде про трансляцію процесу, який відбувається без використання персонального комп'ютера? Також легко, але якщо у вас є ось така прямокутна коробочка.
Hmm.
U H G чотири K два нуль один – це адаптер для захоплення аудіо-відеопотоку через H D M I інтерфейс. В простонародді для зручності він називається просто video grabber. Модель підтримує передачу роздільної здатності чотири ка, має світлодіодну індикацію та автономне живлення. В комплекті з ним поставляється кабель U S B для підключення до комп'ютера. Що робить video grabber і для чого він потрібен? Video grabber грабує. Кейс його використання досить простий, щоб не сказати вузький, але від цього не менш важливий. Коли нам потрібно здійснити запис або трансляцію екрана на комп'ютері, ми маємо певний інструментарій, створений спеціально для П К, аби виконати такі задачі. Проте, коли мова йде про інші пристрої, тут все не так просто, адже не всі девайси мають таке різнобарв'я варіацій для стримінгу. Стосується це передусім ігрових консолей, телевізорів, телефонів та портативних приставок на кшталт Nintendo Switch. Отут вже нам на допомогу приходить наш video grabber з H D M I інтерфейсом. Він оснащений входом H D M I, виходом H D M I, двома виходами аудіо та U S B виходом для підключення до пристрою, з якого ви будете здійснювати запис або трансляцію. Отже, як це працює? Нам знадобиться персональний комп'ютер з U S B-портом та встановленою програмою запису, мікшування або трансляції екрану, комплектний кабель U S B, ігрова консоль, навушники, два кабелі H D M I і телевізор з H D M I входом. У нас це звичайний монітор. Увесь ланцюг буде виглядати приблизно таким чином. Підключаємо приставку до входу H D M I грабера, а вихід H D M I грабера під'єднуємо до екрана. Кабелем U S B з'єднуємо адаптер і комп'ютер. До аудіовиходів підключаємо навушники, звісно, а як же без звуку? Готово. Пристрій працює за принципом Plug and Play, не потребує додаткових драйверів та софту, його достатньо просто підключити як звичайний перехідник.
На комп'ютері грабер відображатиметься як ю ес бі-камера. Тут вже дієте на свій розсуд, відкриваєте стандартну камеру або ж встановлену програму і використовуєте відео як вам завгодно. Пристрій передаватиме картинку та звук з ігрової консолі на ваш П К в реальному часі. Якщо ви хочете відокремити звук ігрового процесу від вашого голосу, підключайте ваш стрімерський мікрофон до комп'ютера, використовуйте мікшер програми та налаштовуйте рівні і гучності, джерела аудіо та відеопередачі. Повна творча свобода.
Адаптер живиться від U S B. Він здатен записувати картинку в форматі чотири ка, щоправда, на виході ви отримаєте тільки Full H D. Як на мене, це є цілком звичним та традиційним форматом для онлайн-трансляцій.
Розглянута нами практична ситуація – це лише приклад для наочного розуміння. Загалом ви можете робити такі маніпуляції з консолями різних виробників, іншими комп'ютерами, телефонами, за умови додаткового використання перехідників із ю ес бі на ейч ді ем ай, планшетами і таке інше. Головною умовою є наявність ейч ді ем ай інтерфейсу як на пристрої, так і на дисплеї, телевізорі чи моніторі. Грубо кажучи, усе, що можна підключити через ейч ді ем ай, придатне для грабування нашим грабером.
Також не забувайте, що для захоплення відео у роздільній здатності чотири ка вам потрібно використовувати кабелі, які підтримують потокову передачу інформації таких масштабів. До прикладу, нам допомогли флагманські моделі від cablexpert.
Адаптер U H G чотири K два нуль один потрібен для захоплення аудіо та відеосигналу через ейч ді ем ай інтерфейс та передачі його на персональний комп'ютер з метою подальшого розповсюдження або запису. Він, по суті, є проміжною ланкою між головним пристроєм, записувальним та відображальним. Використовуйте його з дисплеями, відеокамерами, пристроями, які не мають змоги записувати зображення, або ж з іншими комп'ютерами, яким з тих чи інших обставин також недоступна така функція. Грабер може знадобитися стрімерам, геймерам, кріейторам, коментаторам, зручний для використання у відеостудіях, при презентаціях чи у навчанні, коли ви демонструєте екран колегам в офісі або своїм студентам чи учням у дистанційному форматі. Універсальна річ, що використовує новітні технології. Малогабаритна, зручна та інтуїтивно зрозуміла у використанні.
Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями.